2025 рік є знаковим для мешканців Горішньоплавнівської об'єднаної територіальної громади. Нещодавно відзначили 65-річчя нашого міста. І з цим ювілеєм співпав і ювілей краєзнавчого альманаху «Свічадо Придніпров'я». Йому виповнилось 20 років. Сьогодні започатковуємо проєкт «Гортаємо сторінки Свічада Придніпров'я». Це спільний проєкт Радіо Кварцит і краєзнавчого музею міста Горішні Плавні. Сьогодні в студії наукова співробітниця краєзнавчого музею міста Горішні Плавні Валентина Василенко і завідувач музеєм ПРАТ Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат Микола Стахів, оскільки Микола Павлович має пряме відношення до Свічада Придніпров'я і був і залишається членом редакційної колегії. Ми раді вітати вас в студії і хочемо сказати, що краєзнавчий альманах «Свічадо Придніпров'я» – це, звичайно ж, великий здобуток для нашого міста. Це поєднання сучасного і історичного минулого нашого рідного міста і навколишніх сіл. Ну, не дарма ж в народі говорять, без минулого ніколи не буде майбутнього. Кожна людина має якнайбільше знати про свій родовід, про рідний край. Тож у 2005 році перший випуск альманаху започаткував традиційні публікації краєзнавчих матеріалів, що розповідають про історію рідного краю, про людей, про їх досягнення, про наукові експедиції, цікаві знахідки. На сторінках альманаху є і творчі доробки наших земляків. Так ось, сьогодні говоритимемо, з чого розпочалась історія Свічада Придніпров'я. Цікаво, Микола Павловичу, зразу ж до вас запитання. В кого ж виникла ця ідея створити такий краєзнавчий альманах і як вдалося втілити в життя цю ідею?
Дякую за запитання. Хочу нагадати, що все почалося набагато раніше, ніж 2005 рік. В технікумі існував гурток краєзнавства археології, і ми були учасниками багатьох археологічних конференцій, краєзнавчих конференцій. І кожна конференція видавала матеріали які стосувалися тої чи іншої теми. І ідея виникла дуже давно, десь ще в середині 80-х років, започаткувати щось подібне і у нас. На той час, ще коли радянські часи були, вся видавнича діяльність була під патронатом партійних органів, і тому це не видавалося за можливим. Але коли у нас вже з'явилася постійна площадка, це музей Полтавського ГЗК, який <clears throat> був створений в 1990 році, коли вже експозиція цього музею почала наповнюватись матеріалами міста і краєзнавчими матеріалами, виникла необхідність це публікувати. По-перше, це велике надбання, яке залишив по собі наш краєзнавець Юрій Кащеєв. У нього були рукописні книжки, знаменита його книжка «Місто моєї мрії». Вона була тільки в машинописному виданні і в рукописному ходила. Її користувалися партійні органи для того, щоб висвітлювати історію нашого міста, коли виступали на якихось великих конференціях. Але ці екземпляри були, частково втрачені, і треба було звести до купи і розпочати таку велику роботу. Але не вистачало сил, тому що треба було більше дізнатися про край. Працювали в архівах, працювали в експедиціях, накопичували матеріал. І в 2000 році святкувало місто свій ювілей і комбінат. І на цей час <clears throat> рішенням правління Полтавського ГЗК було прийнято видати першу книжку про історію комбінату. І в цю книжку ми включили перший краєзнавчий матеріал. Це була книжка «Полтавська магнітка». Вона була російськомовна, але саме тут уже є глава, яка присвячена геології, археології, а також історії нашого краю. І вона стала якби фундаментом для майбутніх наших публікацій. Ще одним таким рушійною силою стали конференції археологічні. Ось, наприклад, археологічний літопис Лівобережної України, <clears throat> який видавався в Полтаві. На базі нашого міста, нашого музею була проведена конференція науково-регіональна, і ці матеріали були опубліковані. В тому числі сюди ввійшли матеріали, які стосувалися нашого міста. Це були наші умови. Фінансувалося видання Полтавським ГЗК, і ми отримали першу площадку, щоб можна було опублікувати наші археологічні здобутки, тому що, ви знаєте, публікації по нашому саме краю, по нашому місту практично були відсутні або були розпорошені в наукових звітах. І от задача була внести в науковий оберт матеріали, які раніше ніхто не бачив. Це була задача популяризації нашої історії і залучення нових кадрів, які б теж займалися вивченням нашої історії. Ну і наступним етапом уже на наступний ювілей у 2005 році проба пера вже була, і вже ми сформували ідею краєзнавчого альманаху, спираючись на досвід Полтавського краєзнавчого музею, ми вирішили зробити теж свій альманах. Була створена редакційна колегія, ми підібрали матеріали, і перша задача, яка стояла, це знайти матеріали або опублікувати матеріали Юрія Борисовича Кащеєва, тому що вони втрачалися, губилися, було багато курйозних випадків з цими матеріалами. І ми вирішили, що мешканці нашого міста повинні знати свою власну історію, так як її бачив Юрій Борисович Кащеєв. І на цьому тлі, значить, на підґрунті цьому був створений альманах. Перші публікації ми опублікували частину матеріалів, які стосувалися Другої світової війни, тому що цей матеріал був закритий від більшості громадян. Всі пам'ятали про Долину смерті, пам'ятали про події, які відбувалися в 41-му, 43-му, але конкретики не було. І, користуючись матеріалами, які я привіз з Подольського архіву, Юрій Борисович написав декілька нарисів краєзнавчих на базі оцих архівних матеріалів. І ми їх вирішили опублікувати в тому вигляді, в якому вони були. А також дитяче краєзнавство, тому що наша задача була залучити як більше молоді до пізнання краю, і тому включилися школярі, були пошукові групи в кожній школі, які додали ці матеріали. А також захотілося поетичної сторінки, яка прикрасила цей альманах.
Микола Павловичу, ви розкажіть нам, будь ласка, а хто входив у редакційну колегію, яким чином ви добирали ці матеріали? Я ж розумію, що це не дуже проста справа знайти тих людей, хто зміг би написати, заохотити їх і, звичайно ж, довкола себе однодумців зібрати. То, будь ласка, розкажіть нам і про це.
Був досвід уже полтавської магнітки, тому ми спиралися на цей досвід, як працювати уже колективно, як підбирати матеріали, і взагалі в музеї завжди все вирішується колегіально. Тому редакція складалася з 4 чоловік.
Долучали місцевих краєзнавців, які подавали свої матеріали, і залучали школярів, шкільні групи, вчителів, які допомагали формувати цей збірник. Просто ми відібрали матеріали, які були цікаві. Вимога була така: матеріали повинні стосуватися нашого краю. Якщо ці археологічний літопис Лівобережної України, він був взагалі про Лівобережну Україну, і ми наполягали, щоб там було більше матеріалів про саме наш край, тому що наша задача була висвітити. Ну, з археології найбільше матеріалу передав Юрій Шилов. Це дослідження кургана Цегельня і Кормилиця, які частково опублікували. Ми боялися матеріал публікувати від вчених. Спочатку це був просто краєзнавчий альманах, але амбіції були зробити його науковим виданням, що зараз і сталося. Тепер альманах – це не просто краєзнавчий, а він ще й наукове видання, яке популярно і на нього є посилання. Саме головний індекс цитування. І у альманаха з'являється цей індекс, це дуже гарний показник, значить, в світі його читають. Люди бачать, що тут публікуються нові матеріали, які раніше ніде ніхто не бачив, і тому це дуже гарний показник.
Зрозуміло, що проведена була дуже велика робота, перш ніж вийшов у світ перший краєзнавчий альманах. Я думаю, ви дуже добре пам'ятаєте, як відбулася презентація першого альманаху. То розкажіть хоч коротенько про це.
Ну, сам процес підготовки, да, це відбувалося у краєзнавчому музеї, ну, музеї Полтавського ГЗК, на базі музею Полтавського ГЗК і краєзнавчого музею.
Де це відбувалося? І
Це кінолекційній залі, були запрошені автори статей, кожен з них презентував свою статтю, доповідав про неї. Також була запрошена вдова Кащеєва, яка приймала участь в цьому, і було наголошено, що ми відкриваємо нову рубрику, це так звані кащеєвські читання і шиловські читання. Кащеєвські були присвячені краєзнавчим дослідженням, а шиловські були присвячені археологічним дослідженням. Це, ну, як ми визначили їх як стовпи для нашого міста, стовпи, які більше всього публікували про наше місто, тому що сам покійний вже нині Шилов Юрій Олексійович вперше почав популяризувати наше місто. Це були, ну, наше прохання, і він включив всі свої книжки, які він видавав при житті, починаючи з 93-го, з 94-го року, вони всі містили матеріали про місто наше, і були посилання на пам'ятки, які він досліджував на нашій території. Це для нас був такий стартовий майданчик, і в 2005 році разом з презентацією альманаху Ми ще й відкрили пам'ятний знак прижиттєві Юрію Шилову. На жаль, він нас покинув, цей світ, але його стараннями ми започаткували такий гарний напрямок, як археологічні дослідження. Вони стали регулярними, майже щорічно 2-3 експедиції працюють на теренах новобудов Полтавського ГЗК, Єристівського ГЗК, і всі матеріали, тому що Шилов був піонером передачі матеріалів до нашого музею, що стало основою колекції. Матеріали зараз поступають до нашого музею і залишаються.
Своєрідну дослідну роботу провела Валентина Василенко. Ми, Валентину Іванівну, хочемо почути про те, більш детальніше, про те, що розміщено було у першому випуску альманаху, і, можливо, ви коротенько нам зачитаєте і деякі рядки з нього.
Так, дякую за запрошення.
Будь ласка.
Я приєднаюся до Миколи Павловича, можливо, десь трошечки і повторюся. Сьогодні ми продемонструємо перший випуск альманаху, який присвячується 45-річчю міста Горішні Плавні, 35-річчю ПГЗК та 60-річчю закінчення Другої світової війни. Не випадково починається часопис нотатками відомого місцевого краєзнавця Юрія Кащеєва, в якій він розповідає про події Другої світової війни. Кащеєв Юрій Борисович – учитель історії, краєзнавець, ентузіаст, людина небайдужа до історії рідної землі, яка залишила для нащадків багато краєзнавчих нотаток. Його записи – це жива історія нашого краю, міста, його славного минулого. Протягом 5 років у закладі проводилися кащеївські читання. Для місцевого музею, а також для нашого міста, ця людина була шановною особистістю. Разом із кащеївськими читаннями були і шиловські, адже на території тоді ще Комсомольської міської ради і ПГЗК з початку 90-х років ХХ століття ведуться археологічні дослідження. У першому випуску альманаху вміщено статтю вченого археолога, наукового співробітника Інституту археології Національної академії наук України, спеціаліста ранньослов'янської археології Юрія Башкатова. У 2003 році завдяки підтримці міськвиконкому, ПГЗК, міським музеєм та Інститутом археології НАН України була створена Комсомольська ранньослов'янська археологічна експедиція, робота якої і принесла перші результати. На поселенні Дмитрівка-3 було досліджено горизонти черняхівського часу, котрі можна віднести вірогідніше всього до другої половини IV століття нашої ери. Також проведені археологічні розвідки біля самого міста та села Дмитрівки.
Виявлено ряд речей, котрі можуть свідчити про наявність на поселенні майстерні по обробці кольорових металів. Оброблені та відреставровані матеріали знахідок можна побачити у експозиції музею. Далі читач ознайомиться з нарисами історії рідного краю, відомості якого систематизувала Тетяна Андріївна Стахів, де були окреслені історичні обрії щодо вивчення відомостей про Полтавський, Придніпровський мікрорегіон з найдавніших часів до середини ХХ століття. Сьогодні ми більш детально розглянемо саме цю статтю. Як зазначила колишня директорка музею Тетяна Андріївна, особливістю регіону протягом кількох тисячоліть була її відносна низинність з численними озерами, мілинами річок Псла, Дніпра, Сухого Кобелячка. В силу своєї відносної непрохідності місцевість довгий час була мало вивчена дослідниками. Про перші знахідки давніх епох повідомив нам Василь Григорович Ляскоронський. Це були монети римських імператорів, виявлені в районі села Келеберди. Згідно археологічного датування, найбільш ранні поселення людей епохи мезоліту та неоліту були виявлені в селах Підлужжя, Ємці, Низи, на березі озера Барбара і поблизу села Келеберди. Сліди існування племен епохи бронзи були знайдені в районах сіл Дмитрівка, Золотнишине, Піддубне, Єристівка, Низи та Шведівка. Найбільш цікаві знахідки були виявлені київськими археологами в 1992-93 роках в районі курганів Цегельня та Кормилиця під керівництвом Дмитра Яковича Телегіна. Знахідки бронзових скіфських стріл, меча та захоронень говорять про існування на нашій території скіфів. З 3 століття до нашої ери з приходом сюди групи іранських племен сарматів, які до цього кочували на сході, придніпровські лісостепові простори почали називатися Сарматією. Розкопки під керівництвом Олександра Борисовича Супруненка влітку 2003-2004 років підтвердили наявність скіфського і сарматського поселення в Полтавському, Придніпровському регіонах. Були на нашій території і поселення черняхівської археологічної культури, які мешкали тут в II-VI столітті нашої ери, сліди яких виявлені в околицях сіл Горішні Плавні, Золотнишине, Дмитрівка, на озері Барбара у місті Горішні Плавні, на хуторі Компанійці.
Люди цієї культури займалися землеробством, мешкали в неукріплених поселеннях, в яких були дворища для окремих сіл. Житло було наземне, об'єднане коморою і клунею, зведене на дерев'яному каркасі. Хоча черняхівці користувалися глиняним посудом, виготовленим на гончарному крузі, та помітне місце займав і ліпний посуд, зустрічаються також скляний і римські амфори. Серед черняхівців розповсюджена торгівля з провінціями Римської імперії. Доказом цього служать знахідки римських монет на Компанійському могильнику, а також в селах Келеберда і Дмитрівка. Знахідки періоду існування Київської Русі зустрічаються в районах хуторів Суки і Перев'язки у районі Келеберди і на території Горішніх Плавнів, в районах Профілакторія ПГЗК. Експедицією Полтавського краєзнавчого музею під керівництвом Лугової Любові Миколаївни в 1990 році виявлені культурні залишки епохи Київської Русі та після монгольського часу між селом Золотнишине та озером Барбара. В комплекс знахідок входили фрагменти гончарного посуду, залізні наконечники, списи та стріли, уламок пряслиця. В 1991 році місцевими археологами була розкопана кузня 12-13 століття. Територія межиріччя Псла та Сухого Кобелячка була подібно острова, обмеженого руслами річки Псел. Ця підвищена територія була зручна для поселень, чим і користувалися люди від неоліту до Київської Русі. З середини XI століття територія входила у володіння Переяславського князівства. На долю її жителів випала жорстока боротьба проти кочівників, які постійно насувалися зі сходу. Довгий час історики стверджували, що з навалами хана Батия відбувалося повне спустошення території. Але все ж таки залишки населення подекуди затрималися через те, що територія нашого району була густо покрита болотами, плавнями та лісами. Про це свідчать топоніми Низи, Піддубне, Горішні Плавні, Нижні Плавні. В першій чверті XV століття на території нашої області відбувалося захоплення дружиною князя Литовського Вітовта.
В гирлі Псла існував Псільський ухід, тобто місце, в яке уходили із Черкас, Києва і прилеглих монастирів для сезонної заготівлі меду, риби та дичини. Такі уходи були в 13-16 столітті. Із 16 століття стали осідати і дислокуватися на нашій території козаки. З їхньою появою здавна були пов'язані згадки про Келеберду, Говтву, Кременчук. Найбільш значним місцем, славним та легендарним є Келеберда. В 1622 році Келеберда відносилася до Каневського староства і поповнювалася біженцями з правобережжя, які рятувалися від гніту польської шляхти і татарського та турецького розорення. І вже в останній чверті 17 століття Келеберда – це багатолюдне поселення, в якому було 6 церков. В кінці 17-18 століття численна кількість її жителів переселяються в прилеглі степи та засновують хутори, багато з яких переростають у села і входять у склад Келебердянської волості. Вигідне географічне положення Келеберди, її вольниця, постійно приваблювало увагу як простого люду, так і владу. Збереглося прошення запорізького отамана Івана Сірка на ім'я царя Олексія Михайловича, датоване 1674-1675 роками. І все було б добре, аби інтриги гетьмана Самойловича не створювали перепони до здійснення заповітної мрії отамана. Він писав доноси на Сірка, а йому надсилав дружні послання з турботою про його сім'ю. Поява Келеберди, яка спочатку була сотенним містечком Полтавського полку, а потім волосним містечком Кременчуцького уїзду, тісно пов'язана з населенням низовини річки Сухого Кобелячка. Береги річки та рельєфні особливості долини не використовувалися для створення оборонних рубежів, на відміну від Сули, Псла, Ворскли чи Орелі. Через дану територію кочівники проникали на землю хліборобів. За цією причиною долина річки була непривабливою для заселення аж до XVIII століття. Існує кілька версій щодо походження назви міста. Одна із них – кавказький топонім Келеберда, тобто фортеця над крутим берегом. Саме таку версію підтвердив і археолог Юрій Башкатов.
Величезні спустошення і розрухи принесли цьому краю набіги татар в кінці XVII століття. А на початку XVIII століття російські воєнні компанії принесли нові біди. У 1709 році Келеберда була спалена. Не менш обтяжливими були простої на прокорм регулярної російської армії. На початку російсько-турецької війни 1735-39 років Келебердянська сотня нараховувала 194 козака. А на кінець війни Полтавський полк поніс такі величезні втрати і не міг виставити і половини необхідного складу. Коли війна закінчилася, навколо Келеберди почали масово виникати хутори та села. У лютому 1999 року на західній частині кар'єру ПГЗК на місці колишнього села Горішні Плавні були виявлені та досліджені залишки дерев'яного рубленого пізньосередньовічного колодязя. Збереглася частина зрубу висотою 2 метри, заглиблена в ґрунт на 4,5 метри від горизонту. У фондах краєзнавчого музею зберігаються зразки військового озброєння давньоруського та козацького періодів. На околиці села Григоро-Бригадирівка був знайдений бронебойний наконечник давньоруського періоду, на околиці села Пришиб – залізний наконечник списа, біля села Редути – наконечники стріл першої половини XVII століття. Всі ці знахідки вказують на бурхливу історію району. Кінець XIX століття – це період розквіту козацького містечка, де активно розвивалася торгівля. Спроба привернути увагу вчених на вивчення і збереження пам'ятників історії і культури став п'ятий регіональний семінар «Охорона та дослідження пам'ятників археології», організований Центром охорони і дослідження пам'ятників археології Управління культури Полтавської облдержадміністрації та історико-краєзнавчим музеєм міста Комсомольська на той час, зараз краєзнавчим музеєм міста Горішні Плавні, за спонсорською підтримкою Полтавського ГЗК. Хочеться вірити, що історія рідного краю не залишить байдужим і наступні покоління нашого міста, які будуть її вивчати і зберігати. Такий висновок зробила Тетяна Андріївна. Гортаючи сторінки з часопису, читач познайомиться з його наступним розділом «Учнівське краєзнавство». Це сторінка, де розміщені праці туристично-краєзнавчих загонів, пошукових груп, науково-дослідницькі роботи різних навчальних закладів міста. А закінчується перший випуск альманаху поетичним краєзнавством. Це сторінка, де розміщені вірші як відомих місцевих поетів, так і юних обдарувань, які силою поетичного слова оспівують історію та красу свого рідного краю.
Тут вміщено вірші Оксани Матвієнко, Ганни Зінченко, Ірини Кірєєвої та інших. І завершується сторінка поетичного краєзнавства першого альманаху віршем Олексія Мотузки «Здрастуй, місто юначої криці». Здрастуй, місто юначої криці із весною розкритих очей. Визнаю твоє миле обличчя у вогнях наддніпрянських ночей. Визнаю твою славу гірничу в щебетанні дзвінких дитсадків. Здрастуй, місто моє трудівниче, здрастуй, юність ударних років. Ми продовжуємо традицію нашого закладу і кожного року статті про наш край друкуємо в альманахах. Тож зацікавлений читач може знайомитися з новими відкриттями та дослідженнями науковців.
Спасибі, Валентина Іванівна, за ваше дослідження. І приємно було ще раз почути ці рядки Олексія Мотузки про наше прекрасне місто Горішні Плавні. Участь взяли в цій передачі наукова співробітниця краєзнавчого музею міста Горішні Плавні Валентина Василенко та завідувач музеєм ПРАТ Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат Микола Стахів. Дякуємо за участь і сподіваємось на подальшу співпрацю.